Йо-йо-йо, what is up, guys? Новий епізод F один Manager дві тисячі двадцять два, Гран-прі Італії в Монці. Після перемоги в Нідерландах, дуже неочікувано, ми на першому місці в Кубку конструкторів, але про все по черзі. У нас закінчився research шасі, це означає, що ми зможемо зробити, замовити ще один новий, новий research. А, у нас suspension наші багатостраждальні доробилися, і це означає, що ми, нам треба ще одне виготовити suspension, воно буде готове через п'ять днів. Гран-прі Італії через чотири дні, але у нас там suspension ів вистачає. Що у нас по пошті? Дуже багато листів. Шасі Research Completed, будуть у нас кращі показники під час наступного покращення. Um, окей, Regulation Vote. Що хочуть? Розподілити призи, призові, більше дати тим, хто в топ чотири, і менше дати тим, хто з п'ятого по дев'яте місце, і на десятому місці дати так само, як і було раніше. Я не хочу, щоб ті, хто вигравали, отримували ще більше грошей. Я розумію, що є, типу, cost cap на сезон, але ну, таке щось, подивіться, по два мільйони взагалі врізати і попереду дати. Друге місце взагалі плюс сім мільйонів. Третє місце плюс сім мільйонів. Е, таке, ні, не подобається мені. Поголосуємо проти. Тео Пушер Development. У нього зараз є два development point, і ми йому в Adaptability і в Accuracy віддаємо. У Карлоса Сайнса немає development point, і у Шарля є одненьке, ми йому в Adaptability так само його віддаємо. Що стосується наших технічних стафів і інженерів, там немає у нас цих development point. Tire Changes дев'яносто п'ять, хочу дуже до ста. У мене всі ачівки в менеджері вже здобуті, і треба просто, щоб щось із цього було сто, для того, щоб забрати останню ачівку в грі, двадцять шість з двадцяти шести. Тому все кидаємо на Tire Changes. Зейн Мелоні нас не цікавить, і нас вітають з перемогою в Зандворті. Окей, нам потрібно замовити новий research. А, де у нас ще не було ресерчів? Тільки Sidepods у нас залишився без ресерчів, тому ми годину МАУ і чотирнадцять годин повітряного тунеля відправляємо туди. Sidepods на Airflow треба найбільше акцент робити, бо там буде найбільше змін.
Нам, звісно, зараз можна підтягнути Engine Cooling, який у нас не найкращий, але нам треба на ось це зробити акцент. Власне, нам допоможе Optimized Aerodynamics в цьому, і це дуже добре. Хоча в Engine Cooling там зовсім дуже сильно страждає. Але не, але да, це оптимальний варіант буде. Да. І всаджуємо туди шість інженерів. За тридцять три дні буде готовий у нас research цей. Це дуже добре насправді. Це дуже добре, дуже швидко. Окей. Доробили underfloor. І це означає, що у нас цих underfloor ів чотири. Супер. Memorabilia Room Poor Condition робимо refurbish. Покращувати зараз нема сенсу нам це все. У нас зараз дванадцять мільйонів. Ем... Хочеться подивитися Car Performance, насправді, Car Analysis ем, у порівнянні з Red Bull. Ми гірші в е, Top Speed і в Acceleration. Ми краще в Low Speed. Подивіться, у нас були, я думав, у нас проблеми з Low Speed. У Red Bull все зовсім погано з Low Speed. шістнадцяте місце. З Medium Speed у нас краще, High Speed ми програємо зовсім трішки. Це в поворотах. D R S. В зоні D R S, ну, ми, по суті, друга команда. Top Speed, Acceleration, ну, типу, там різниця мінімальна. В брудному повітрі. Подивіться, ми краще за Red Bull, причому набагато краще за Red Bull. В, в, в брудному повітрі low speed супер, medium speed, high speed найкраще взагалі. Е, охолодження гальм у нас краще, ніж у Red Bull. Охолодження двигуна краще, ніж у Red Bull. Е, зараз буде Гран-прі Італії, і ми бачимо, що ну, Crucial for Circuit показники краще у Red Bull, тому не факт, що ми будемо у них багато вигравати. Е, але в цілому мені це подобається. Мене це дивує, але мені подобається, що ми краще Red Bull загалом. Я так вважаю, тому що там, де ми програємо, ми програємо одну-дві позиції, але там, де ми виграємо, ми виграємо тотально. Ми виграємо три позиції, чотири позиції, три позиції, сім позицій, дев'ять позицій, три позиції і е, дев'ять, о, тобто ще одинадцять позицій. Це бомба взагалі. А Grid Average у нас так класно, ну, це топові показники. Погано у нас тільки охолодження, але все інше не нижче п'ятого місця. Ми дуже добре прокачали тачку, враховуючи, що ми взагалі робили половину research ів з того періоду A T R, що у нас були. Це прям бомба. Я сподіваюся, ця, ця динаміка продовжиться. Е, виставляємо зараз цілі на Гран-прі Італії.
Я аж прям надією, надію піймав якусь, що у нас ще все ще попереду. Ну, заключна частина чемпіонату буде просто неймовірно цікава. Я сподіваюся, що ця надія не буде такою, знаєте, марною. По погоді все нормально, дощу немає. Ставимо знову ж таки запасні елементи силової установки на обидві машини. У нас, скоріш за все, десь буде grid penalty, тому що дуже мало залишилось у нас елементів силової установки цілих. Аварія в Монці на машині Шарля особливо сильно відобразилась. На жаль. Ну, але сподіваюсь, що не сильно ми багато пенальті візьмемо за нові елементи. Бачимо. Сподіваюсь, що все буде ок. Е, і сетапи зараз треба налаштувати. У Шарля взагалі в Нідерландах був класно, впевнені сетапі. Мені дуже сподобалось, що у нас вийшло зробити. Там, там з першої спроби буквально було сімдесят відсотків, і далі ми покращили до вісімдесяти. Їх писали в коментах, типа, зайди, подивися, як інші роблять, типа, ці сетапи, але в мене в першому сезоні класно виходило. Я зараз намагаюся робити плюс-мінус те ж саме і сподіваюся, що буде результат покращуватися, тому що просто дивитися, як хтось грає, повторювати не прикольно. Треба самому грати. Карлос Сайнс перший в практиці. А, ми дуже давно не були першими в практиці. Ну, типу, якщо не враховувати Нідерланди. І то там ми не супер, типу, супер високо були. Ем, так, нехай буде. Друга практика. Ну, вже Red Bull програємо. У Сайнса вже навіть краще сетап. При тому, що у нього було менше на двадцять відсотків. І остання спроба зараз з сетапами покрутіть. Ну, тут не особливо розгуляєшся, насправді. Окей, і остання практика. Побачимо, що нам покаже. Все ще програємо Red Bull, блін, але да, у них показники кращі за наші, які ключові для цієї траси. Але я сподіваюся, що щось у нас вийде. вісімдесят один вісімдесят два відсотки нормально, мене влаштовує. У Шарлі було якраз вісімдесят відсотків в Нідерландах. Ставимо основні елементи силової установки на наші машинки. Остання коробка передач у Шарля. Остання. Попереду ще багато етапів. Останні двигуни у обох, насправді, так само. І РС там ще можна якось почудіть. Ну, Карлос із передач. Коробками передач краще справи. Окей. Погнали на квалу. Що? Звідки взявся Кевін Магнусен? У Гаслі grid penalty, Хемілтона і Алонсо. Звідки Магнусен залетів на Хаасі на третє місце? Можна мені пояснення трішки цієї ситуації, будь ласка? А, Ем... Кевін летить, Сайнс щось дуже погано програє пів секунди. Ну, Редбули тут сильні. І третього квалу їдемо самотужки.
Radio check, Carlos, can you hear me? Yeah, can you hear me?
Yes, I can hear you.
Green light.
Отже, ем, Red Bull, Ferrari, Mercedes, Alpine, Bottas і Магнуссен. Ну, у нас багато разів була така ситуація в цьому сезоні. Тому все окей. Але Магнуссен щось дуже швидко їде. Прямо аж на третє місце залітає на п'яте. Трафік буде у хлопців наших, я так розумію, да? Дуже довго що всі чекають, поки виїжджать. Сайнс це другий сектор пурпуровий. Але при цьому Леклер у нього виграє. Третій пурпуровий. Ну, там Ферстаппен забрав все, да.
Who's running wide there?
Ну, нормально, програємо небагато. Це не пів секунди, не, не чотири десятки. Ставимо свіжі софти. Перес дуже погано проїхав, може трафік піймав. Окон і Гемілтон. Ну, так само, повільно, повільно, насправді, повільно. Хоча Альпіни до нас дуже близько. Дуже близько Альпіни. Треба хоча б кимось на перший ряд заїхати. А Окон і Гемілтон взагалі встигнуть поїхати на другу спробу? Раз, два. Да, встигають. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Їдемо останніми, тому якщо десь буде пурпуровий сектор, хоча б одним пілотом, то це має бути перший ряд. Але поки що пурпурових нема. Ферстаппен не покращив. Сайнс на другому секторі не покращив. Леклер покращив зовсім мало. Сайнс не покращив зовсім, але друге, третє місце не залишились. Це дуже добре. Шарль треба пушить Шарля. Але це Монца, тут один підстоп.
Tension continues.
Тут нічого не вигадаєш. Це дуже погано. Давайте отак попробуємо поїхати. Два стопа Шарлем. Треба виграти старт у Ферстаппена. А Карлоса на мідіуми кинемо. Поїдемо два стопи. Мені... Я не люблю цю стратегію одного підстопа. Я може Карлосом дійсно поїхати один стоп. Да, отак поїдемо Карлосом. Ось це добре. І Шарлем так само треба їхати medium hard. Ну, їдемо так. Не знаю, що вигадувати там. Можливо, десь safety car піймаємо, я не знаю. Хотілося б два стопи проїхати, але...
It's sunny and here we are at the oldest circuit in Europe for this, the Italian Grand Prix. And it's lights out and away we go.
О, Ферстаппен, а що сталося? Він розбився прям?
I think there's been a lock-up. Let's have a look. Now here we see Max Verstappen. Well, they've lost it. They've locked up.
А він поїхав далі чи ні?
That's going to be a big blow to the team.
Поїхав далі, але він втратив всі позиції. Це дуже хороша для нас ситуація. Краще не вигадаєш. Ого! Ну, як зараз, якщо зараз наші хлопці поїдуть у відрив, це може бути huge moment, так скажем, в долі чемпіоншипа. <laughs>
And D R S enabled, D R S enabled.
Ну все, вдвох хай їдуть. Сайнс взагалі гуму зекономить. Можна цього разу без сейфтікарів і червоних прапорів, будь ласка? Було б дуже добре. Сайнса довше набагато протримаємо, більше, ніж на одне коло протримаємо на трасі. Відрізок на харді у нього зовсім буде ну, не, не, недовгий, якщо все буде добре. Ну, враховуючи, да, що у нас показники е, з брудним повітрям одні з найкращих, то Сайнс зараз, е, по суті, за Леклером абсолютно шикарно себе відчуває. Почуває, точніше. Добре, що ми таки не наважились їхати два підстопи. Дуже добре. Поки що на даному етапі. сім секунд до третього місця — це вообще супер.
That's a lockup.
У Сайнса зараз найбільше гуми взагалі на треку з усіх. Рассел вже на підстоп поїхав. Сайнс взагалі всіх пересидить на трасі. З хорошим лаптаймом. Ну, Ферстаппен вже шостий пробрався. Нормально. Ну там деякі поїхали, звісно, на підстоп, але все одно. Пора Шарлю їхати на харди.
Pit confirm.
Зараз Сайнс залишиться один на трасі, і він буде пушити, і він може ще й відрив зробить, і виграє гонку взагалі. Якщо все так і залишиться.
At the moment, we are the fastest car on track.
У Леклера ніби трафіка нема, все там комфортно. Сайнс вже дев'ять секунд виграє у машини позаду. Але треба реагувати по Окону і Пересу.
Was that a lockup on the track?
Поки вони не їдуть на підстоп, нема сенсу самому їхати на підстоп нам. дев'ять з половиною, десять з половиною секунд, капець. У Леклера трафічок. Ферстаппен вже четвертий, це погано. Але у нього ще не було підстоп.
Oh, and just gained a place.
Гаслі поїхав на пітстоп. Один, майже дванадцять секунд уже виграє Карлос. Вони досі не йдуть на пітстоп. дванадцять і сім. Ні, ну вже треба їхати, вже тридцять відсотків залишилось гуми. Ой, як ми класно зробили все, да? Бомба. Тепер можна пушити, пушити, пушити і ще раз пушити. Тотальна перевага, просто тотальна. Купа гуми ще у Сайнса. Рассел ще на один пітстоп може. Ні, ну може вже не поїде на один пітстоп. Що Сайнс не забирає Fastest Lap, <laughs> мені цікаво. Ну зараз має, має забрати зараз Fastest Lap, чи ні? Ні. Ну ладно. <clears throat> Fastest Lap. У Рассела ж ніби Fastest Lap, ні?
Someone spun out.
А, уже у Ферстаппена. двадцять три вісім. Ну, наші хлопці не їдуть так швидко. А і не треба. Ферстаппена ще не пітстоп буде, я так розумію. десять кіл. А, ні, ну може десять кіл доїде на п'ятдесят відсотків софта, але це така собі затія. Ну, по швидкості я маю на увазі. Так, то гума має витримати. Ну, якщо Сайнс доїде, він вже відіграв половину відставання до Леклера.
Looks like there's been a lockup.
Хоча, ні, в заліку я не пущу Карлоса. Я не пущу Карлоса вище Шарля, нема сенсу. Шарль тільки-тільки підібрався до Ферстаппена. Сайнсу, Сайнс сімдесят очок програє йому. шість кіл до кінця. Ферстаппен бореться там з Гаслі і Пересом за п'яте місце. Сподіваюсь, програє к чертям. Альпін взагалі четверті п'яті можуть приїхати. двадцять секунд третє місце програє нашим машинам. Це просто домінація тотальна. І це лише у Сайнса запас гуми і повна батарея.
I think someone's run.
Але нема сенсу нам зараз міняти їх позиціями з Шарлем. Окон третій. Nice. Латіфі, як завжди.
Oh, we've had a spin.
О, Fastest Lap.
Last lap.
У Сайнса мав бути Fastest Lap. Да, він забрав Fastest Lap у Ферстаппена.
A very good lap.
Супер. Е, а куди я роблю? З Шарлем їдемо онборд до останнього кола. Другий раз поспіль. Ось це так так. Навіть з двома підстопами ми би виграли цю гонку. Ферстаппен дуже, звісно, лоханувся з цим блокуванням колес. Що по гумі позалишалося у всіх? тридцять сім відсотків мідіума у Рассела, тридцять два відсотки софта у Окона, двадцять дев'ять відсотків у Ферстаппена, двадцять у Гаслі, двадцять вісім у Переса, тридцять у Магнусена. У нас сорок шістдесят. Зараз би шістдесят шість відсотків гуми довозити до, до фінішу. Да, ну це дуже, дуже, дуже класно вийшло гран-прі.
He crashes in Spa, he wins at Monza, Шарль Леклер!
And check flag.
That's Leclerc. Charles Leclerc is today's winner.
Nice! Другий один-два поспіль. У нас що не перемоги, то один-два. Це капець, це дуже класно. Що там Ферстаппен? Сасірує, п'яте місце. Окон третій доїхав таки, молодець. Чо вони не про... Чо у них нема проколів? <laughs> Ні у кого. По двадцять відсотків гуми довозити. Nice! Nice! Nice!
Ferrari's driver performed magnificently here.
На домашньому гран-прі один-два для Феррарі. Nice!
What a beautiful sight that is on the and a true crowning achievement for everyone involved.
Оце ми камбекнули насправді протягом сезону. Це капець. Сподіваюсь, що інші не довезуть більше оновлень. <laughs> Ніяких. Окон теж молодець. Окона дуже схожим, до речі, зробили модельку.
What a treat this is for the Tifosi, the Ferrari driver rewarding their fans with a podium to be proud of.
Форца Феррарі. Ууу, Fastest Lap забрав таки Карлос. Супер. Ферстаппена відіграли ще п'ятнадцять очок. Шарль і тринадцять, ой, три очки залишились переваги у Ферстаппена. У нього сім перемог, у Шарля п'ять. Е, у Макса дванадцять подіумів, у Шарля дванадцять. Fastest Lap у Макса нуль. Могло бути перше, нуль. У Шарля вісім. Пол позішенів у Ферстаппена одинадцять. У, у Шарля два. Nice. А чому не показує race finish шістнадцять, якщо в, в, в Бельгії не доїхали? Неправильна статистика. Карлос Сайнс молодець. Насправді він мав би вигравати це гран-прі, але це невигідно нам в Кубку конструкторів. Добре, що він забрав Fastest Lap у, у Ферстаппена. І комфортні тридцять два очки переваги над Серхіо Пересом має. Nice. В конструкторах ще двадцять вісім очок е, переваги і в, у підсумку двадцять дев'ять очок переваги над Red Bull'ом. Nice. Це просто чудово. У нас по сім перемог. У нас більше fastest lap ів, у нас однаково подіумів. І це з десятьма pole position ами менше. Nice. Я сподіваюся, вам не набридло слово nice, але я такий радий, ви собі уявити не можете. Це просто супер. Це такий кайф.
Один development point у Сар... Карлоса. І заробили ми чотири цілих сім мільйонів. Дякую вам за перегляд. Ставте лайки, пишіть коментарі. Як ви думаєте, виграємо чемпіонат обома в обох заліках чи ні? Мені дуже цікава ваша думка. Але найголовніше — донати на Збройні Сили України. Слава Україні!